Всім привіт, гості та глядачі мого каналу. З вами я, Олександр Годун. Так, ну що, вже чекали відео. Сьогодні відео буде по корові. Трактора, сіно, то все в стороні, то вже буде <clears throat> на наступному тижні. Значить, що у нас по корові? Хто знає, хто не знає. Купив був одну корову, думав, що тільна. Місяць протримав, вже срок тільності, не тільна. Оказалось, прорехало. Поміняв, позвонив до старого ж власника, поміняв одну на іншу. Інший власник напів пісеньку, що 4,5, ні, як, 8 місяць тільності вже треба запускати, бо ми доїмо, щоб маститу не було. Ну, додоїлися, що вони, щоб маститу не було. В итоге 4,5 місяця, 4 місяці вони їх хотіли запустити тільності. Значить, і в итоге, короче, оказався мастит. Мастит був ось, ну, на лівій стороні ось вимені. Значить, яка біда була? Мастит, ну, обычно я запущений вже був. Дуже запущена форма маститу. Я вставлю відео. Значить, якщо в перві дні оця дійка вже вилічилася, ну, перший тиждень лікування, то з цією були проблеми. Ну, в общем, лікували ми, як лікував антибіотик, комплексне лічення, тому що там одними шприцами там, ну, блін, ну ніяк не було. Значить, що колов? Колов амоксицилін і вводив у дійки мастієт форте. Тиждень пролікував, тоді 2-3 дні там пауза була, бо не знав, що робити. З Михайлом Травецьким я консультувався. Значить, тоді колов цефтріаксон. Ну, цефтріаксон не поміг. Я тиждень проколов, результату він не дав. Потім знову заказав мастієт форте і амоксицилін. Проколов. В общем, це теж 5 днів все продержав. Оцей весь курс лікування. І, ну, ніби результат є, але ще хочу здати молоко. Ну, взагалі з усіх дійок поздавати, але саме більше переживаю за оцю, здати молоко ще раз на, ну, взагалі не ще раз, а здати молоко на аналіз. Що воно покаже сам аналіз? Тому що візуально вже як такового маститу нема, молоко трошечки щось на ту дійку вона дає, саме чисте молоко. Тому що раніше була як сама, як ото сироватка ото сходила. Ну, зараз таких нібито проблем немає. Ну, блін, ще це здам молоко на аналіз, і тоді буде точно видно, що до чого, як куди. Що по корові? Значить, дає вона зараз ну, там 6,5 десь літрів. Отак. Це, ну, стабільно. Тобто там 3,5 може утром дай і 3 вечором дає. Отак. Що в неї? Ну, ось раціон. Трава, коситься, возиться. Дерть. Дерть, значить, виходить дерть, макуха, соль і все, поки нічого не даю.
Поки ніяких преміксів, ніде нічого. Ну, все це буде АВА здорова пізніше закажеться і будемо давати АВУ здорову. Тому що других якось производителів як, ну, дуже як довір'я внушаю. Ну або живину буду давати. Ну, в общем, це ще буде, будем видів, як той казав. По дерті, ну десь, дивіться, до 4 кг на добу даю. В общем, оце десь виходить відсотків 15-20 макухи соняшникової, соєвої не даю. Поки, в общем, на соняшниковій, їй ще 2 місяці доїться і в запуск, в принципі. Можна було, в принципі, її б там і на більше розігнати, там навіть не 6,5, можна там 8, я думаю, літрів чи 9 розігнати. Але це треба було на трьохразову дойку виводити, давати більше концентратів. Ну, в принципі, корову поки там дуже сильно розганяти, я думаю, поки не буду. Вона зараз, в неї стрес це після лічення, це вона вже не вона вже навіть на мене шприцом, коли я підходжу, вона не дивиться вже на мене. Вона вже мене аж боїться. В общем, таке. Корова на двохразовій дойці 7 утра і 7 вечора. Ну, плюс-мінус, там ніхто не каже, що там чітко по графіку, плюс-мінус. В общем, як сфілонить, <laughs> бува таке, що виходить. В общем, на пашу я її не водю. Зараз, поки вона це в літньому загоні, поки телят немає. Це трава, даже, ну, раз у день даю сінця. Хто там що не писав, а сінця треба давати. І, в принципі, як було, що стояла вона день на сінові і день ось на траві. Ну, це може, що вона зараз поки в неї не пік лактації, вона там сильно на молоко не, як сильно молоко, не сильно на неї молоко віддача, то, в принципі, різниці я по молоку навіть не побачу. Якщо хороше сіно, то. Ну, а сіно давайте в день обов'язково. Далі, там ще що це хочеться затронути за тему, що як виводять коров на пашу, там срачки, болячки, дрестачки получаються. Значить, люди добрі, зразу таке не робиться, коли виводите корову. Як у вас корова цілу зиму на сінові простояла, ви її вирішили вивести на пашу на сочну траву, а ще зверху тоді є такі любителі зразу напоїть водою. То цю мадам, навіть зараз, коли даю ось о трави, ну це така трава не дуже сочна, ну а взагалі, коли дуже сочна трава, то я трошки ограничую воду, щоб не було цього. Ну як, там, не прям що урізаю там раза в два, в три, ну чуть-чуть уменьшаю. І раз у день я ж по-любому даю сіно. А на одній траві, ну блін, далеко ви не виїдете. Навіть на якості молока у вас молоко буде як вода. І дерть концентрат давати по-любому. То що, тому що без дерті, без макухи, воно молоко буде як вода. І тоді, ну, таке ото. Хіба що ради, як, хіба що ради количества. Ну, блін, і то. Якщо на що те количество, якщо качества в ньому нема. Ну це моя така думка, так що. Такі справи. Ну, а так по корові. Всім же ж інтересно, я думаю, буде інтересно, скільки обійшлось лікування. Скажу вам так, знав би, що таке буде.
То, мабуть, куплю, підождав би я ще трохи та купив би нетеля. Поїхав би. Ну, в общем, лікування обійшлось в 7,5 тисяч з всім гамузом. Це лікування, ну, майже, вважайте, одної дійки маститу. Ну, в общем, отак ото коров купляйте. Ну, як ото, як? Всі ми учимося на чужих ошибках, а на своїх учишся швидше. Ну, там же ж писали, що це остання корова була, що цей край треба було брати, треба було вести міняти. Ну, коротше, як ото знаєте. Міняти вже не хотілося. Тому що вже привезли, то й везли. А то це біганина, чур що не так. Здать на м'ясо завжди успіємо, вилічимо. Якщо не долікував, долічимо. Хоча я думаю, вже воно все наладилось. І буде корова, йо-моє, так що буде ще корова. Ну, корова сама як, по окрасу, по тому, ну, я так і думав, він вже не став відео казати. Ну, корова з-під айрширів. В принципі, порода молока, чи як порода молока, порода коров хороша. <clears throat> Був досвід трошки з ними працювати. Значить, молоко взагалі исключительне. Що жирненьке, що класне. Ні, ну може там напишу, що 6 літрів молока. Ну просто я знаю, як некоторі, як красна степова дає 6 літрів, і як ця дає 6 літрів, то різниця в молокі существенна. Так що, і це там п'ятий місяць стійності, вже шостий пішов, ну да. І не треба нам писати, що бредятину несу. Значить так ото. Так що, що вам ще сказати? Ну, таке от. Такий раціон, так по корові розказав, поки новин нема ніяких. Ну, скоро, я думаю, сіно ще буде все заготовлятися, ще сіно не все. Так от. Може хто напише, що рідко відео, ну, люди добрі, роботи своєї багато, то город, то сіно, то ще щось, то воно, ну, помимо того, другі діла. Отакі справи. А, ще що хочу додати, проти мух, ну щось вже дивлюсь, не дуже воно довго діяло. Цефлор я використовував, мухи, мошка. Ну, щось я дивлюсь, мухам пополам, треба ще буде використовувати. Цефлор, там така ампулка, там 10 мл. І оце по хребтові проводите, і все. Чим такий прикольний препарат, що він мені сподобався, що це ви по хребтові ось так провели, і мошка, навіть як сідає, вона шух, і отут і тухне, класне. Ох, ну, в принципі, подіяв він десь тижня два, може три, мабуть, ні, може і три. Ну, вже результат, дивлюся, слабше. Я вже мухам пополам, і вони відлітають. Ну, а так, в принципі, сподобався там некоторим, що ожоги, ну не знаю, я пробував, коров нема ожогів. Ну, якщо ви там дуже сильно боїтеся, то там розводить, по-моєму, ампулку на літр води, чи на, ну, в общем, там, я не знаю, це в Колі Харків міні-фермер. Коля, тобі привіт. У нього на каналі є, він якось обробляв, а я просто по хребтові так провів і все. В принципі, препарат нормальний, не думайте, що там реклама.
Отакі діла. Ну, а так. Дерть не буду показувати, вже виїла це при ранковій дойці. Дерть обична суха, ото 1,5 кілограма дерті, десь 200 грам макухи, жменя солі і все. Здаю сухе, не замочую, не хочу я це тяганину. Може, там воно як замочиться, воно і лучше їстиме, освоїтиме. Сухим дав, хай їсть сухе, привикаєте і все. Отакі діла. Так що. Ну, що я вам хочу сказати? Отаке було відео, відео інформативне. Може, кому що цікаво буде. Ну, як, думаю, багатьом буде корисне. Що вам ще хочу сказати? Коротше, купляйте коров після розстелу і провірених людей. Ну, як провірених людей. Взагалі-то, як ото, хорошу корову вам ніхто не продасть. Ну, або це куплять людей, які розпродаються з певних причин, ну, або там, з інших причин. Ну, в общем, такі діла. Так що, це я так попався. Якщо є можливість, купляйте нетелів, там уже як ото. А теж, як, дві сторони медалі. Можете вгадати, можете не вгадати з коровою. Ну, нетелів брати желательно на ферму, звісно, хороше. Ще лучше, хоч і довго це, ну, якщо є можливість, із своїх коров вставляйте телиць і самі вирощуйте корів. Як. Та тут уже точно ви будете винуваті. Якщо десь щось не так, то будете винуваті ви, ніхто другий. І дай Бог, не буде таких геморроїв, з якими стикнувся я. Ну, от такі діла. Значить що, всім дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, пишемо коментарі. По всіх питаннях можете написати в інстаграм. Якщо дуже треба, дам номер телефону. Ну, хоча, якщо хорошо, може, якщо хорошо пошукаєте, ви його знайдете. Отакі діла. Хто не підписався, підписуємось. Ставимо дзвіночки, щоб не пропускати наступні відео. Ну, що я вам хочу сказати? Все буде Україна. Все миру та добра. На все добре.